Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. І сьогодні, перш за все, ж хочу сказати те, що я вперше записую відео на українській мові. Багато хто мені в коментарях писав, щоб я почав записувати відео на українській мові. Зараз звертаюся я до вас, підтримайте український контент, поставте лайк під цим відео, напишіть любий коментарій, а також підпишіться на мій канал. Ми починаємо. Е, Якось склалось так, що я їздив більше от трьох днів і мені не треба було заправлятися. І якось я не звертав уваги на те, яка зараз ціна на пальне. І ось коли у мене вже більше півбаку я викатав і рішив заправитися паливом, і побачив в тому, що ціна на газ вже тридцять-тридцять одна гривня, а останній раз, коли я заправлявся, була двадцять шість п'ятдесят. І якось на фоні цього всього рішив записати відео трошечки, як я офігів, і трошечки із-за того, що ну чому все-таки зросла ціна на пальне. Ну, по-перше, хочу сказати, що не треба все казати і гнати на автозаправочні станції, на заправки, тому що тут їхньої вини зовсім майже немає, тому що, по-перше, це государство вернуло всі акцизи, всі налоги на пальне. Ну, для газу я не знаю, чому іменно така ціна зросла, тому що газ вважався екологічним пальним. І наскільки мені відомо, що на скраплений газ таких льгот, таких акцизів немає, а зросла ціна вже майже на десять гривень. І коли я поспілкувався з людьми і почитав в інтернеті, стало відомо те, що на зараз на світовому ринку е, ціна на нафту зросла. Це, по-перше, із-за цього може бути зростання цін. По-друге, це те, що вернулися всі налоги, всі льготи, я не знаю, акцизи, як це правильно казати, ну воно як було до війни, так воно і зараз сталося, тому що, я не знаю, государство, мабуть, думає, що у нас вже війна закінчилась. Також мені ще невідомо з того, що, як мені завжди казали, як казали по новинам, тим, що у нас краплений газ свій, у нас він український, і він, на нього буде завжди ціна дуже інтересна, цікава. І ось ми бачимо, що у нас просто паливо подорожало на чуть ли не до десяти гривень. Ціна на паливо ще дуже велика із-за того, що зараз вся логістика, зараз всі, все пальне, яке йде до нас, до України, воно йде все автомобілями, фурами. Тобто, якщо раніше воно здійснювалося кораблями, воно здійснювалося желізною дорогою, то зараз воно все приїжджає от автомобілями, а автомобілями виходить дорожче.
Тому це все покладено в нашу ціну пального. Ну ось я знайшов тільки дві відомих таких причини, чому виросло паливо. Це те, що на світовому ринку зараз піднялася ціна, і те, що вернулися всі налоги. І ось на фоні цього у нас зросла ціна на паливо. Ну, зараз багато хто, просто я бачу, що починає кричати на автозаправочні станції, на заправки, тим, що от вони зовсім очманіли, що вони ставлять такі ціни, но повірте, тут зовсім їхньої вини майже немає. Якщо хочете на когось казати, це, це тільки туди до нашого правительства, тому що це вони там все вирішують, а на заправочні станції це майже не відноситься. Но мені, в принципі, кажеться те, що е, з газу просто почали піднімати ціну на газ. І я думаю, що і на бензин, і на дизель зараз теж ціна підніметься, тому що, ну, ціна на нафту все-таки зростає, становиться стабільною. І будуть, звісно ж, піднімати ціни і на бензин, та і дизель. Ну а на цьому можна відео вже закінчити. Я надіюсь на вашу підтримку, за підтримку українського контенту, тому що це перше моє відео українською мовою. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!